Сьогодні ваші гравчині змогли здобути перемогу, не таку впевнену, як у попередніх поєдинках у протистоянні з цим суперником. Як оціните дії своєї команди у сьогоднішньому матчі?
Ну, я їм хочу, добрий день, хочу подякувати. Дуже вони витримали. Ми знали, що не буде так вийти, як то буває, там, чи ми на зимовому кубку. Розраховували на таку гру, дуже просили дівчат зменшити кількість тих помилок, які ми допускали в попередніх іграх. І я вам дуже вдячний, вони зробили крок вперед, це точно. Ну і фізично ви бачили, ми постійно нагнітали, мали купу моментів. На жаль, десь трошки заважає реалізація, але так не буває, що все буває так ідеально.
Наступний поєдинок у вас поєдинок кубковий з цією ж командою. Які задачі перед командою стоять загалом у чемпіонаті і в кубку?
Ну, ми стараємося в кожному матчі грати на перемогу.
Ось чи розраховує команда у подальшому на якесь підсилення, чи бачить керівництво команди десь підсилення, можливо, десь за кордону, можливо, десь в Україні, враховуючи ті можливості, які має клуб?
Ви вже так хочете розкрити всі карти. Ми будемо все робити для того, щоб наша команда ставала більш конкурентоспособною серед лідерів, ну, безпосередньо. У нас досить молода команда також, так що у нас є з ким працювати, але безпосередньо будемо працювати в тому напрямку.
Ну що ж, дякуємо вам, дякуємо, бажаємо успіхів вам ось у цьому чемпіонаті, на кубку просунутися якомога далі і ставати справжнім флагманом українського футболу.
Дякую. Дякую.
Отже, Олександр Васильович, хороша гра від ваших підопічних сьогодні. В попередніх поєдинках з набагато більшим рахунком програвали цьому супернику. Сьогодні дали справжній бій. Чого не вистачило, на вашу думку, все ж таки для досягнення позитивного результату?
Ну, чуть-чуть я особисто і ми, ну, всі, хто тренерський штаб, команда незадоволені діями у захисті нашими. Ми знали, що у нас будуть моменти. В будь-якому випадку вони і були, ви чули, да? Думаю, що на гол ми награли. Ну, будемо, ну, працювати. Ми наголошували дівчатам піджимати, грати вищі лінії захисту, видвигатися. Знали, що буде тріль, знали, що буде стеч, що вони можуть, ну, зробити небезпеку, але чуть-чуть не справились. Я вважаю, що ми мали, ну, краще зіграти іменно в командному захисті.
Сьогодні, от якраз стосовно ланки захисту, сьогодні Діана Боровська, капітан команди, розпочинала гру з лави для запасних. Чому саме таке рішення, на вашу думку, ви прийняли?
Ну, у нас, ну, по-перше, конкуренція, да, по-перше, конкуренція, це дуже нас радує, що вона є. Ми Знали, що у них буде швидка гра, швидкі атаки. Діана Боровська після важкої травми, вона лікується, у неї, ну, з п'ятами, ну, великі є проблеми. Тому ми так по плану так і хотіли, щоб Новак більш мобільна, більш на даний момент більш швидка, тому поставили її. А думали, що коли вона підсяде чуть суперник, що вийде Діана Боровська і передачами чуть-чуть своїми вона може дати хороший пас довгий на метрів 50. У них висока лінія. Ми знали, що вони будуть грати, ну, в три захисника. Не знали, але готувалися до цього також. І, ну, такий був план, можна сказати. Да. Але бачите, якщо не забили, то чуть-чуть не спрацював.
Ушкодження певне, бачили, що отримала там Софія Петросян. Чи зможе вона продовжувати в наступних поєдинках гру?
Так, все добре. Просто, ну, заміна, попросила заміну на сонечко, що чуть-чуть погано себе стала почувати. Каже, що, ну, для того і заміни, що вони мають бути, вони мають дівчата виходити, підсилювати. Сьогодні, кстати, хто вийшов, напевно, ну, молоді дівчата, там 2010 року вийшла Марта Буніна, Маша Січко, ну, непогано дивилися мобільно, ну, за ними майбутнє.
Сподіваємося, що так і буде. Ось Марта Буніна – це дебют, здається, цієї дівчини.
Вона дебютувала вже в «Пантерах», вийшла на 5 хвилин. Сьогодні ми дали вже і більше ігрового часу, так по плану. Зараз у нас кубкова гра, ми перепочинемо і дамо, я думаю, більше молоді пограти, і хто менше грає, проявити себе і подивитися на них.
Ну і наступний поєдинок в чемпіонаті проти Ладомира, мабуть, один з ключових першого кола.
Так, це
Як плануєте ось у тому поєдинку діяти?
ключовий буде поєдинок, да, будемо готуватися, будемо ретельно вивчати, але, ну, команда «Ладомир» буде теж готуватися на нас. Вона вдома грає дуже потужно, дуже потужно. Ви бачили, вона там дві гри програла по 1-0, да, по-моєму, останню.
Шахтарю, так.
Да, ми знаємо, ми, ну, дружимо з головним тренером, ми друзі, спілкуємося. Буде така цікава дуель, можна сказати, і наша, і дівчат, дві молоді, дві самі молоді команди, ну, між собою. Будемо розбирати, будемо дивитися, будемо готуватися і налаштовуватися тільки на перемогу.
Що ж, дякуємо вам за інтерв'ю і бажаємо успіху в подальших поєдинках.
Дякую. Дякую. Дякую.